Ще один клас безпеки з'явився на Вінниччині, цього разу у Раківській гімназії. Відкриття безпекового простору для дітей присвятили до Дня рятівника. Знати правила пожежної, мінної безпеки, правила поводження під час надзвичайної ситуації та вміти надавати першу домедичну допомогу нині мають всі, починаючи з дітей. Нарешті здійснилася мрія 14-річного Ярослава, який завжди хотів рятувати людей. Хлопець вперше одягнув костюм рятувальника.
Важка професія?
Важка. Тим, що потрібно брати відповідальність на себе за багатьох людей.
Тепер познайомитися з роботою рятувальників учні Раківської гімназії зможуть детальніше, бо у них відкрили клас безпеки. В день відкриття надзвичайники показали школярам, яким обладнанням вони користуються під час роботи. Клас безпеки – це простір, у якому учні зможуть вивчати, як правильно себе поводити під час пожежі, надавати першу домедичну допомогу, поводитися у випадку небезпечної ситуації.
Ми дітей навчаємо, як себе поводити в екстрених ситуаціях, як себе вести при надзвичайній ситуації, правил пожежної безпеки, все, що вони повинні знати елементарних речей.
Діти мають знати правила поведінки при знаходженні незнайомих предметів і вибухонебезпечних, в тому числі є предметів, і, звичайно, відпрацьовувати навички надання першої медичної допомоги.
На Вінниччині уже 389 класів безпеки. Рятувальники кажуть, важливо, аби у кожній школі був такий клас. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».